Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Тарас Григорович Шевченко. Сон. У всякого своя доля. 1844 рік. Жанр. Поема «Сон» – перший в українській літературі твір політичної сатири. Провідний мотив – зображення справжньої суті російського імперського режиму. Ідея – викриття аморальності, паразитизму та вірнопідданства, заклик до людської гідності, пробудження національної свідомості трудящих. Сатиричний твір – це твір викривального змісту, у якому різко висміяні реакційні потворні явища в суспільному житті або риси характеру людей. Викриваючи негативне, антинародне, сатира утверджує позитивне, демократичне, високоморальне. Назва від образної алегоричної форми викладення змісту сну. Кріпосництво як жахливий сон, від якого дерев'яніє навіть людина, що спить. Поет закликав прокинутись, позбутися жахів і жити повноцінним життям. У невеличкому творі автор прагнув охопити всю Російську імперію, і сон виправдовує уривчастість розповіді, швидку зміну подій, казкові пересування, фантастичні картини, сцена генерального мордобиття, алегоричні образи, біла пташка, душа замучених козаків, звільняє від довгих переходів. Сюжет і композиція. Композиція поеми дуже своєрідна. Кожна розповідь про нове місце перебування автора у його подорожі чергується з ліричними відступами, у яких міститься пряма оцінка побаченого, тобто авторський висновок. Самі зображені картини Велетенської імперії неоднорідні, а часто й контрастні. Чудова українська природа і злиденне життя кріпаків, глухі сибірські нетрі та дзвін кайданів під землею, розбійники і політичні засланці впереміж, похмурий город та ілюмінація в царському палаці. Але й тут немає бодай натяку на якусь навіть примарну рівність, є більші і менші, а над усіма медвідь, цар. У вступній частині Шевченко саркастично таврує головні недоліки кріпосницького суспільства, готує читача до основної розповіді, дає загальну характеристику російського самодержавства.
Той мурує, той руйнує. Слова, що мають підтекст. Одні використовують працю інших, і в цьому недосконалість суспільства. Поет засуджує загарбницьку політику імператора Миколи І та його попередників, характеризує панів як п'явок трудового народу. Ще далі Шевченко кидає палкий протест проти суспільного ладу, який заснований на гнобленні людини людиною. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Основна розповідь. Поетова розповідь про видіння, які нібито йому приснилися. У польоті за совою ліричний герой поеми в зажурі прощається з Україною, безталанною вдовою, і обіцяє їй повернутися. Перша картина – опис літнього ранку. Чарівні пейзажі контрастують з картинами життя суспільства, злигоднів покріпаченого народу України, знущання панів, шкурою знімають, розпинають, катують. У ліричних відступах поет від імені народу ставить актуальне для свого часу питання. Чи довго ще на сім світі катам панувати? Підтекст – заклик до збройного повстання. Друга картина – зимовий пейзаж, співзвучний з долею каторжників. Поет пролітає над пустинею вічного холоду, чує, як загули кайдани під землею. Змальовано Сибір, могилу каторжників. Автор називає винуватцем цього лиха неситого царя. Шевченко створює образ борця, у якому узагальнює риси багатьох поколінь волелюбних, самовідданих, героїчних, гідних патріотів. Третя частина поеми починається міським пейзажем, на тлі якого муштрують солдатів. Герой поеми потрапляє на феєрверк, на якому зустрічає земляка, що став рабом-перевертнем. Потрапивши до царського палацу, герой сміливо вигукує: «Так от де рай!» Але це рай не для трудівників, а для свавільних панів. Суворий реалізм зображення України і Сибіру переходить у гротеск при змалюванні царського палацу та царевого оточення. Звісно, найбільше дісталося цареві. Високому, сердито посинілому від пиятики ведмедеві, який уособлює насильство й беззаконня. Усі придворні похідні від нього, вони отримують тільки ляпаси згідно зі своїми рангами та посадами. Недобитки, тобто натовп на вулицях, які є останніми, Не мають більше кого вдарити, тому їм залишається хіба що кричати «Ура!». Цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить. Тут використано прийом спадаючої градації. Бійка починається з найстаршого і, перебігаючи по менших чинах, закінчується на простих смертних. Цю символічну гротескну картину, яка характеризує сваволю царя та його підручних, І.Франко назвав картиною генерального мордобитія. Шевченко поставив собі завданням викрити хижацьку суть влади не тільки Миколи І, а й взагалі всієї царської влади. У поемі декілька разів зустрічаються викривальні згадки про декого з попередніх російських царів. Поет оглядає Петербург і бачить пам'ятник Петру І, на якому зроблено напис «Первому вторая». З цього приводу він згадує Петра І і Катерину II, спиняючись на історії будівництва Петербурга. Шевченко зазначає, що при цьому загинуло багато козаків та кріпаків, символ – білі птахи, душі померлих. Згадано й стратника гетьмана Павла Полуботка, якого за наказом Петра І було закатовано у Петропавловській фортеці. Ідея поеми висловлена в її останній частині. Медведик цар порозганяв усіх придворних і залишився сам. Позбавлений їхньої підтримки, опори, став схожий на нікчемне кошеня. Отже, досить позбавити монарха оточення, як він позбудеться влади та зникне сама монархія. І.Франко назвав поему сміливим маніфестом слова проти темного царства. Використано сарказм, іронію, емоційно-оцінні епітети, пикаті, пузаті, порівняння, мов кабани годовані, карикатура, мов опеньок засушений, тонка, довгонога.